Податкової, блядь.
Оп, хорош. Штурм.
Чому Бахмут важливий? Тобто він важливий, так резюмую, по трьом причинам. Перше, нам треба виграти час, щоб сформувати, отримати всю техніку та сформувати ударні корпуси штурмові. Друге, нам потрібно перемолоти якнайбільше їхньої техніки, їхньої, їхньої живої сили та ще більше знищити їх моральний дух бійців та всієї їхньої недокраїни. І третє, це політично. Не дати їм можливості такого ричага, скажімо, тиснути і кричати на всіх світових майданчиках, що от все, тупік, давайте домовлятись, давайте зупинятись на тому, що є. Три функції.
Це зрозуміло була зараз ситуація і глядачам в Литві, і українцям, я думаю, давно вже зрозуміло. Я не знаю, наскільки є інформативна зараз мас-медіа в Україні, але я думаю, що це, це якось пояснюється, чому Бахмут. Таку кров через такі жертви все це.
Можу сказати, що найбільше жертв Все ж таки не серед військових і руйнувань не серед військової інфраструктури, а найбільше руйнувань цивільної інфраструктури. І кожного дня Часів Яр, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, кожного дня там гинуть якась кількість, і в основ-, в основному, переважно, це цивільні. Вони там живуть, обстріли відбуваються вдень, наприклад, першій, другій годині дня, коли якісь місцеві жителі, які не мають змоги виїхати, в основному це старі люди, йдуть десь хлібу взяти, там щось, ну, їжу якусь. Тобто вдень люди ходять і, і вдень відбуваються обстріли, причому обстріли протипіхотними.
Тобто вони не втекли нічого, вони живуть там, люди цивільні.
Е, е, ну, мова йде про кількість. Е, ті, хто міг, молоді, е, вони всі виїхали. Але є такі, знаєте, кого немає вже, є чоловік та дружина, от ми там зустрічали, по вісімдесят років, вони просто фізично не можуть виїхати. А якщо навіть виїдуть, то вони не виживуть на новому місці. Ну, це, це, це досить важко, насправді. Це якщо там на день, два, три поїхати, і то важко для таких людей.
Ну, це біда.
А, а якщо поїхати, да, а якщо їхати на більше, по-перше, по-друге, вони ніколи не виїжджали, їм важко просто в розумі покинути свою територію, виїхати кудись, їм страшно, вони хвилюються, що куди ми поїдемо, як нас там зустрінуть, що там взагалі, як там жити.
Угу, угу.
Ну, розумієте, це психологічний бар'єр є. Тому вони, вони вже звиклі, і вони, я навіть спілкувався з, з багатьма, і вони кажуть, ну да, ми звикли, ну це кожного дня таке. Ну, я ж кажу, а можеш прилетіти і, і вбити вас. Він каже, ну так і буде. От. Це, це, це складне питання, мабуть, для такої медико-психологічної конференції цілої. А росіяни, знаючи це, обстрілюють, ну, вдень, уявляєте себе, протипіхотними касетними боєприпасами, тобто прилітає з урагана, це типу града, а, така ракета, яка розриває, в якій знаходяться а, капсули, багато, наприклад, двадцять капсул. Всередині цих капсул знаходяться тисячі маленьких гострих, як, як цвяхів, гвоздиків, або кульок, або кубиків таких металевих. І вони в цим розлітаються, ці капсули, в різні боки, потім підривається кожна капсула окремо, і з неї ще оце все розлітається в різні боки. Тобто зона враження дос-, досить велика, там рахується квадратними кілометрами. От, а якщо це в місті, то це січе, б'є, вибиває всі вікна, тобто прошиває всі машини, якщо там є, дерева, рослини. Ну, а з лю-, з людьми та тваринами зрозуміло, що відбувається, просто як решето.
прошиває. І вони, росіяни, це роблять вдень. Ну, прекрасно розуміють, що вдень люди ходять по вулиці. Тому вони це роблять вдень і роблять це, це протипіхотні заборонені. Тобто, якщо би вони хотіли щось знищити, якусь будівлю, там, я не знаю, які, які, якусь техніку нашу українську військову, то вони би не протипіхотними стріляли. Це по-перше, а по-друге, це можна робити вночі або там сильно рано, вранці, коли ще інші люди цивільні не виходять на вулицю. Ні, вони спеціально це роблять в обід. Розумієте, це я свідок е, цього, що це було, це, це було, от ми були присутні, коли прилітали ці боєприпаси. Ми через хвилин п'ятнадцять-двадцять приїхали на те місце. Там були загиблі, і це цивільні, це не військові. Чому? Ну, можна подумати, чому. Тому що цивільні не знають, як ховатися, правил війни не знають, і вони звиклі, і вони деморалізовані, бо в їхніх рідних місцях, де вони в містах, де вони все життя прожили, відбувається, ну, просто стирання з землі цих міст. А військові, звичайно, більш обережні і більше розуміють, які правила треба виконувати, щоб мати більше шансів на виживання та збереження боєздатності своєї.
Багато інформації сьогодні отримують наші глядачі. Я б хотів вже завершити цю програму нашу. Ми продовжимо ці наші розмови, як ми домовлялися. Але я хотів би попросити, Назаре, щоб ти акцентував на тому, що саме мають збирати литовські волонтери, чим допомагати. Тобто не просто сьогодні мені, мені телефонували, каже, я хочу принести в український дім е, якісь, я не знаю, куртки, там, е, шкарпетки, ще щось. Цього ж не треба, правда, зараз? Особливо військовим.
Ех,
Де вони будуть це? Цільова якась має бути допомога, правда?
насправді я...
Координа...
Так, насправді, так, так, насправді все одно ми маємо подякувати і хочемо подякувати людям, які приносять і одяг, і це було рік тому актуально, коли це було більш хаотично.
Координована.
Зараз наразі українські військові усі дуже добре забезпечені одягом, і зимовим, і літнім, і їжею, тобто такої, от, скажімо, потреби немає. Насправді зараз вже більш високотехнологічна допомога потрібна, така, яку рік тому ще ми не могли передбачити. Да? Це дрони. Без дронів воювати просто хлопці ото кажуть, кажуть, ми не уявляємо, як воювати без дронів. Тобто дрони – це очі, які дають змогу і побачити вчасно, що на тебе наступає ворог, і побачити, де сидить ворог, скоригувати вогонь артилерії чи мінометів, чи навіть якоїсь групи розвідгрупи нашої. Не просто дрони, бажано, щоб вони були з тепловізорами, тому що ніч – сама небезпечна пора доби. І контроль, контроль іде двадцять чотири на сім кожного, кожної, кожної діляночки фронту цими дронами. Уявіть собі, це має сидіти боєць е, з пультом і двадцять чотири години дивитись на екран, щоб нічого не пропустити. Тобто це кілька бійців міняються, це багато дронів, один управляє, інший дивиться весь час, просто спостерігає. У нас вже достатньо багато дронів на фронті застосовується, достатньо багато, але проблема в тому, що ці дрони, там працює РЕБ, радіоелектронна боротьба, і з нашого боку, і з їхнього боку. От, і ці дрони дуже швидко втрачаються. <clears throat> Особливо, якщо заходить новий підрозділ на позиції, в якій ще там не дуже багато досвіду у хлопців, то вони відразу втрачають дрони, потім набувають досвіду, шукають нові дрони. Тобто це такий розхідний матеріал, як, як паливо, як бензин, як, як, як дизель. От. І як заходити на позиції? На позиції заходити треба або на, на броні, або на пікапах, на позашляховиках. Які проблеми з цим пов'язані? Позашляховики ламаються, тому що вони все-таки старенькі, ну, які можуть купити волонтери. Своїми силами їх ремонтуємо. Е, гума дуже зношується. Уявіть собі, яка кількість уламків, уламків валяється там на полях, на дорогах, ну, кругом. Тобто цей уламок гуму просто розірвав і все, і навіть просто на ободах доїжджають хлопці, бо зупинятись не можна. Швидкість пересування по ямам, по воронкам від мін має бути приблизно сто кілометрів на годину. Тобто це мають бути суперміцні машини, які постійно треба ремонтувати. Тобто, ну, має бути просто збір коштів на, на деталі, на ремонт і роз, великий розход гуми, резини. Надзвичайно великий. Це, це просто може бути один раз кудись проїхатись, і всі чотири колеса треба замінити. Це, на, на це от я роблю великий такий наголос прямо машини і все, що того стосується. Ремонт, гума. Зараз наші такі вмільці розробили ще тепловізійні такі камери, ставляться на машину, щоб вночі можна було пересуватись, тому що без фар важко пересуватись, без включених фар світла вночі, а треба пересуватись. І дуже багато аварій з дороги.
Тобто, Назаре, я так розумію, що оскільки е, ця війна, можна назвати її зараз, вже вона переросла в війну логістики і технологій. Виходячи з того, треба ось саме це, цим і забезпечувати, допомагати українську армію, особливо е, саме ось е, ці такі добровольчі підрозділи.
Так. Так. Так.